Що, котику? Потепліло. Всім доброго дня. Чи кому ранку. На вулиці потепліло, Маркізик захотів на сонечку полежати. М? Кіцька. Кицюська мала. Лежи, лежи, відпочивай. Лежи. Хвостиком махаєш, так? Що на твоїх киців сьогодні десь? Киці ще, певно, сплять, правда? Де твої киці? Ходи, пошукаємо киців твоїх. Ходи. Нема киців? Де киці? Де? Де твої киці? Де? Нема киців. Шукаєш киці свої? Де твої киці пішли? Де? Нема твоєї подружки? Де твоя киця подружка? Де? Де твої киці? Нема киців? Нема киці, правда? Ні, там не підемо, там тьотя буде сваритися, там не можна. Там не можна, йдемо сюди наліво. Так. Дивіться, яка краса.
Що, котику? Гуляй, гуляй, котик, гуляй. Зараз ще буде з собою рити. Буде з собою заривати буде. Чистоплотний котик. Чистоплотний. Там не можна. Там не можна, ні, не можна, не можна. На грядочки не підемо. Тьотя буде сваритися з тобою. Не треба. Нема киці, правда? Де твої киці пішли? Ще, певно, сплять, правда, киці твої? Шукаємо киців, нема? А ну, на голуба будеш полювати? А ну, давай. Не хочеш? Дивіться, яка краса. А, як вона пахне красиво. Справжня весна наступила. Справжня весна. Ходи. Йдемо назад, ходи. Щоб тьотя тебе не сварила потім. Ходи, тут погуляємо з тобою. М? Алича. Воно так пахне класно, що капець. Дивіться, яке воно красиве. Ходи, котику, йдем? Куди йдемо? Що, заховався? Хто заховався? Хто?
Всім привіт, привіт, привіт. Чудово, чудово. Де ти, мій котик, пішов? Проривається між рослинками, так? Всім привіт, привіт. Поправимо тобі. Дістанемо, бо ти заплутався, ні? Мушу я на поводочку я тебе почекаю. Добрий день. Добре видно ефір? Чи погано може? Воно може бути розмито. Дуже потепліло у нас в Тернополі. Дуже потепліло. Десь, певно, градусів, певно. Дякую. Десь, певно, градусів, певно, десь 20, якщо, а може і 25 вже не було. Ні, 25 немає, десь градусів 20 точно є тепла. Дуже приємно. В Вінниці як погода? Ну, у нас тепло дуже. Ну, та й добре, що там файно. Колись був у вас там в Вінниці, там є у вас такий фонтан Рошен. Дуже він класний. Музичний фонтан називався, правильно? Не знаю, чи він ще працює. Може, і працює. О, тут 16 теж класно. А на сонці, певно, і 20, ні?
Ну. Я навіть колись відео знімав про той фонтан. Якщо тобі цікаво, можеш подивитися, там може одне із перших відео. Колись у мене на каналі, десь є на каналі. Я колись був у Вінниці з татом, колись давним-давно. Вроді, то було на День міста, по-моєму. Так попали випадково. То такі концерти у вас були. Так всі в вишиванках, так класно було, патріотично все було. Щось аж три концерти на раз було в різних місцях в центрі. У вас в центрі там, у Вінниці, пам'ятаю, коли був День міста у вас колись попав. Це був 2015 рік. Це ще давно було. Мені сподобалось. Особливо там ваші трамваї, по-моєму. Які у вас там словацькі трамваї зі Словаччини, так, по-моєму, передали вам. Подарували місту, якщо не помиляюсь. Це так класно, що капець було. А ми на роверах каталися з татом у вас. Це так було класно, що капець. Угу. Садочок, дітки граються там далі. Ну що, я напевно буду завершувати ефір. Якось ще може вийде, коли там буде час. А в Тернополі спокійно поки що ніби. Поки що добре в Тернополі ніби. Ну, а щось концертів поки що нема в Тернополі ніяких. Може, якісь є патріотичні, може там в центрі міста, ну. Я живу у другому районі, то в центрі рідко буваю. То не знаю, як там зараз що робиться. Такі очки голубенькі в нього, бачиш? Я давно не був на концертах. Давно не був. Часом на якісь буває, піду якусь симфонію послухаю. А теж давно не був, ще десь, певно. Ще як осінь було, то ще, певно, був на концерті якомусь.
Ну. Що, котику, йдемо кудись? Ходи, йдемо. Пішли. Ходи, йдемо. Йдемо, ходи. Денис, йдемо чи ні? Хоче гуляти і все, тако би цілий день би гуляв. І цілу ніч, можливо. Добре, буду там завершувати ефір. Всім гарного дня.